Поговоримо протягом наступних хвилин разом із Тарасом Загороднім, політтехнологом. Тарасе, я вас вітаю. Дякую, що долучилися. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте розпочнемо нашу розмову з навчання українських пілотів на F-16. Хочу почути вашу точку зору, звісно, не з військового ракурсу, а з політичного. Останні заяви, які прозвучали, говорять про те, що Україні ці літаки потрібно. Це стратегічне питання для Сполучених Штатів Америки. Затвердили вже навчання українських пілотів на F-16. Ось на днях вже, як ми розуміємо, почнуться тренування. Але за останніми повідомленнями, жодна країна остаточно не готова надати самі літаки. Лише Нідерланди, і ці тільки в середині 24-го року. Тобто рік нам потрібно чекати ці літаки. А як ви вважаєте, це питання штучно затягується? Чи справді ось є така проблема, що ці літаки дорогі, і Україна не може їх там чи то обслуговувати, чи інші якісь є пояснення логічні?
Ну, є і об'єктивні, є і суб'єктивні фактори. Об'єктивні в дійсності, що літаки дуже відрізняються від тих, що від радянських. Відсутня база, яка буде їх забезпечувати, тому що варіант, те, що ці літаки будуть базуватися десь в країни НАТО, так, і залітати на територію України, це виключення, це точно буде інтерпретовано як втягнення НАТО в війну в Україні, тому воно точно повинно знаходитись в Україні. Відповідно, повинна підготовлена база, для цього потрібен ресурс, в тому числі навчання, ну і багато чого іншого, і так далі. Так? Далі чи є суб'єктивні фактори? Є суб'єктивні фактори. Нагадаю, що, наприклад, авіацію ще радянську, яка знаходилась на озброєнні той самої Польщі, Україні не передавали цілий рік. Це була позиція Сполучених Штатів Америки, які не хотіли ескалації, як вони говорили, тому що не знали, що взагалі буде відбуватися, як буде реагувати Москва, ну і багато чого іншого. Після того, як вони переконалися, що всі ризики зняті, тоді вони вже почали рухатись в цьому напрямку, ну, в тому числі передали літаки. Стосовно того, коли що буде надаватися, це дуже пластичне в дійсності питання. От тепер вже точно політичне питання, тому що якщо вже буде підготовлена база, підготовлені будуть пілоти, то це означає, що Це вже питання, коли дадуть відмашку, коли буде той зелений свісток. А для прикладу хочу нагадати по історію з танками Абрамс. Так? Сполучені Штати Америки спочатку взагалі заявляли, що танки Абрамс не з'являться в Україні раніше початку наступного року. А тепер говорять, що вони раніше з'являються і, скоріш за все, через пару місяців буде. Тобто строки можуть мінятися. Як і з літаками, і, до речі, і з пілотами. Судячи з заяв взагалі багатьох американських громадян, які є пенсіонерами, ну, умовно пенсіонерами, десь 40-45 років ВВС Сполучених Штатів Америки, вони готові сісти за штурвал. Ну, це відставники, умовно кажучи, які по принципу добровольців, так, можуть сісти за штурвал цих літаків, вони відкрито про це говорять. Я вважаю, що там, ну, думаю, що там вже черга стоїть на це. І якщо виникне потреба зробити їх українськими громадянами, я думаю, що проблем з цим не виникне. Це питання однієї доби видати їм український паспорт, і вони будуть вже українськими пілотами. Тому в даному випадку я бачу, як поки що не вирішені, поки не вирішені об'єктивні фактори, не будуть швидко вирішені суб'єктивні фактори. Але те, що вони вже відкрито про це говорять, це означає, що дата отримання літаків може зміститися досить швидко. А може статися так, що вони вже є на території України, про це просто не говорять.
Ну, дивіться, от ви знову згадали про втягнення війни НАТО у російсько-українську війну. З однієї сторони, навчання пілотів, постачання західного озброєння. Так, це не трактується Росією як втягнення війни, так? Ну, їхні заяви – це така справа, да? Вони будь-що там інтерпретують на свій пропагандистський лад, так? А от надання вже літаків-винищувачів, які справді можуть принести там перемогу Україні, це може вже трактуватися. І дивіться, тут в чому питання? Якщо нам дадуть винищувачі, ми ж розуміємо, що ми наближаємо перемогу швидше, так? І це і на Заході розуміють. Так, чому тоді все одно не вирішити поставити крапку у цьому питанні, так, надати літаки, ми наближаємося до перемоги, так, а що Росія? Що, в неї немає ресурсів, щоб протистояти цьому?
Трохи не така ситуація. Захід, я скажу, Захід і американці, вони дуже професійні люди.
Розкажіть ваше бачення.
Вони прораховують всі сценарії, і на відміну від нас, що у нас люблять все рахувати все, що добре, вони рахують всі сценарії. А що буде, якщо не добре? Так?
Вони перевіряють реакцію різними методами, що дивляться, як воно буде в дійсності відбуватися, забороняють бити по території Російської Федерації західною зброєю і багато чого іншого. Тобто, поки вони не переконаються в тому, що ризики мінімальні, вони рухатись не будуть. Так? Це стосується літаків, там це стосується іншого озброєння. Чому вони поміняли думку?
Так цим вони на користь грають Російській Федерації, тому що вона розуміє це.
Ні, почекайте, це наші емоції стосовно оцінки ситуації. Американці захищають в першу чергу свої інтереси. Вони не хочуть, щоб Америка дати привід росіянам, реальний привід росіянам обвинуватити американську адміністрацію в тому, що вони воюють вже безпосередньо з Росією, бо це викличе великі політичні проблеми для Байдена, і в Європі багато кіл це будуть повторювати. Те, що гинуть українці на фронті, те, що відбувається у нас, на жаль, це не сильно турбує, в принципі, політику. Так, воно десь впливає, але вони в першу чергу захищають свої інтереси, щоб Америка ніколи не була втягнута в війну. Це чітка позиція Сполучених Штатів Америки і так далі. А що стосується нас, да, тут це наші проблеми, вибачте, чому у нас немає власного озброєння, так не стосується не тільки авіації, наприклад, далекобійних ракет, безпілотників, які дозволяють бити по території Російської Федерації. Оце повністю на нашій совісті і совісті, в першу чергу, Кабінету міністрів, який повинен це все організовувати. Поки не буде, або, знаєте, от, наприклад, от ситуація з Білгородом зараз, якщо ви спостерігаєте, то це теж, я впевнений, було узгоджено з американцями. Вони, перший захід цієї групи був 2 березня цього року. І вони далі, українці пішли до американців, говорять, нам потрібно переносити війну на території Росії. Нам потрібен от таку, у нас є от такий інструмент. Він буде працювати ось так, ось так. Узгоджена. Після цього це вже йде в роботу. Тобто американці, особливо після війни во В'єтнамі, вони повністю, вони дуже системно підходять до всіх речей. І тому в дійсності вони розраховують кожен ризик, кожен ризик. Вони дозволяють, наприклад, була, от пам'ятаєте, в в цих паперах Пентагону був злив інформації про те, що все ж таки удар по аеродрому Мачулищах вже в Білорусі, це зробили агенти СБУ. І пан Малюк в таких випадках нічого не підтверджує та не спростовує, але це фактично була легалізація діяльності наших спецслужб на території Російської Федерації та їхніх сателітів. Подивилися на реакцію, прорахували. Або, дивіться, були побоювання щодо Криму спочатку, так? Якщо буде, якщо Росія, якщо Україна вдарить по Криму. Після того, як перший удар відбувся 9 серпня ще минулого року, вони зрозуміли, що нічого не буде відбуватися, після цього збільшена допомога була і так далі. Ну, так світ працює, так працюють раціональні американці, і з цим нічого не вдієш.
Зрозуміло. Ну, на рахунок там Брянщини, Белгородщини, так, то дуже є хороше пояснення, що в них розпочалася громадянська війна, яке дуже подобається користувачам українських соцмереж. Ну, вибачте, як вони пояснювали нашу ситуацію, така історія прийшла і до них. Ну, буває таке. От, тоді рухаємося далі. Я хочу ще про Орбана з вами проговорити. Він зазначив ряд заяв за декілька останніх днів. Спочатку він сказав про те, що він не вірить в перемогу України, а потім почав говорити про те, що Україні потрібні мирні переговори з Росією. Така ж історія і з африканськими лідерами. І хочу передусім розпочати, от, щоб ви розказали, чому в європейському інфопросторі, зараз я в африканському, частіше за все звучить оце питання: потрібно починати мирні переговори. Це російська пропаганда чи якась певна російська пастка?
Ну, це не російська. Ну, не існує суб'єкта африканців. Ну, хто вони такі? Існує Китай, так, який збирає африканців під своє крило для того, щоб теж вмовити. Зараз вся дипломатія Китаю і Росії працює на те, щоб зупинити український контрнаступ. Тому що китайці розуміють, як різко поміняється ситуація після контрнаступу, особливо після виходу українців на берег Азовського моря, можна вважати, що все угруповання просто рухнуло. Так? І Крим, Кримський міст починає зникати просто за обрій, і все, і немає про що говорити. От і Китай тут, виявляється, ніякий миротворець, він буде змушений фіксувати те, що робили західні країни, і піддається ризику обвалу російської влади в Росії, чого Китай не хоче робити. Орбан – це теж та сама історія. Він має, ну, в Угорщині, правда, складніша ситуація. Те, що говорить Орбан, це є настроєм угорського суспільства.
Угорщина – це теж країна-реваншист, як і Росія. Тільки Росія країна-реваншист за розпад Радянського Союзу, так вона хоче його повернути, повернути Україну в імперію. А Угорщина країна-реваншист через Трианонський мир 1920 року, коли за результатами Першої світової війни Королівство Угорщина втратила 2/3 своєї території. Вони ж володіли частиною Хорватії, у них був вихід в Середземне море, частиною, великою частиною Румунії сучасної, Словаччини і, відповідно, України. І ці реваншистські настрої у них досі живі. І Орбан їх тільки висловлює. Плюс, звичайно, корупційна складова з боку Російської Федерації, їм дають великі знижки на нафту і багато чого іншого. Але Орбан більше говорить, ніж робить. А чому? Тому що Угорщина намагається не переходити червоні лінії. Вони досить обережно, вони багато говорять.
А дивіться, а блокування фінансової допомоги – це не червоні лінії?
Ну, дивіться, воно таке, вони, знаєте, те, що по дрібницях, там, гадять по дрібницях, загальні там допомоги іншого вони не можуть зупинити. Або, наприклад, коли вони заблокували, наприклад, комісію Україна-НАТО ще в 17-го року, ну, НАТО знайшло вихід, вони просто обійшли їхню заборону. Вони фактично начебто проводять цю комісію, а реально не проводять, а реально проводять. Все рівно всі присутні. До речі, Угорщина вже скаржила, що їх послали в НАТО, коли говорили, що ви підриваєте єдність НАТО. Угорщину вже зупиняють. Це коли були от нещодавно запроваджені санкції проти одного з угорських банків з боку Сполучених Штатів Америки, де була частка, точніше, Газпрому і уряду Угорщини, банк припинив існування на наступний день. Тобто, або за принципове питання, наприклад, Генеральної асамблеї Угорщина голосує. Наприклад, вони голосували минулого року за репарації, які треба забрати з боку Російської Федерації. Вони за це голосували. Тому гадити таке потрохи вони будуть, але переходити за червоні лінії вони точно не будуть.
Угу. Давайте ще повернемося до африканських країн. Ось ви зазначили, що це дещо вплив Китаю, але я хочу, щоб ви більш конкретно от розказали. Reuters і інші видання зазначають, що делегація з 6 країн африканських приїде до Москви і до Києва, мають свою мирну ініціативу, мають свій план мирних переговорів. На що Київ вже відповів однозначно, так, що мирні переговори можливі лише якщо Росія виведе свої окупаційні війська. І що от далі? Приїдуть вони до Києва, у вас які прогнози, як це буде відбуватися? Ми їм ще раз повторимо нашу стратегію. Поїдуть вони до Москви і почнуть повторювати російські пропагандистські наративи?
Ну, дивіться, без
Ну просто навіщо воно зараз потрібно, навіщо взагалі інформаційному простору ось дана історія? Тобто африканські ж країни розуміють, що вони миру не зроблять нам.
Це Китай. Китай намагається сформувати таку, підтягнути коаліцію. Це не існує самостійних африканських держав. Не існує в даному випадку мирної ініціативи.
Ну, дивіться, до прикладу, навіть вони хочуть зупинити той контрнаступ, про який ми всі говоримо. Так невже африканські країни, ну от навіть не існуючий ось цей союз, зможе якось зашкодити? Ну, це навіть наївно про таке думати, а Китай тим паче це розуміє.
Ні. Ну, хочуть, але китайці намагаються. Дивіться, будь-які перемовини з такими перемовниками починаються з двох пунктів. Вимоги виведення російських військ і виплати репарацій. Це є чітка, те, що затверджено в мирному плані Зеленського, який є затверджений Генеральною асамблеєю ООН. А ось якщо цих двох пунктів немає, то така розмова не вийде. Ви можете приїхати, ми вас напоїмо чаєм, ви можете їхати далі. От і все. На цьому розмова зупиняється.
А вони на що розраховують? Просто в Європу відвідати <laughs> з робочим візитом?
Гроші дали, Китай дав кредит, дав доступ на ринок Китаю, сказав, у нас додаткова умова, йдіть, вмовляйте Україну. Все. Тут
Тобто безплатний тур в Європу.
ну, в тому числі і помовляти, і ну, Китай же намагається підтягнути під себе, в тому числі африканські країни, хоче стати новим полюсом миру. Тому оці їздять різні ходаки, які починають вмовляти. Ну і плюс росіяни, вони в такому відчаї, що вони вже до будь-яких таких розводів звертаються для того, щоб вони ну, щось пообіцяли поговорити з.
Дивіться, у росіян, у них справді, от про відчай, про який ви говорите, чи це чергова пастка? До прикладу, вони хочуть відтягнути там ці питання, розтягнути якось там мирні перемовини. Чи вони справді вже настільки виснажені, вони розуміють, що в них ситуація настільки критична і чим далі буде гірше, що вони справді хочуть цих мирних переговорів?
Звичайно, ну не сильно вони виснажені, не слід їх теж недооцінювати. Вони хочуть скоротити витрати на війну, вони хочуть перегрупуватися, вони хочуть зупинити війну, зафіксувати території, перегрупуватися з новими силами кинутися на Україну. Тут нічого немає, нічого дивного немає. І тому вони всіми силами хочуть змінити, не допустити контрнаступу, вони хочуть зупинити постачання зброї в Україну, щоб залишити Україну один на один з ними, а потім розправитись. От коротка їхня стратегія. Більше нічого там не відбувається.
Ще хочу вас запитати про візит Лукашенка до Москви. От зазначалося, що найближчим часом він відвідає Путіна. Нещодавно він дав ось такі коментарі, що зі мною все ніби як добре, ще довго вам прийдеться так зі мною там жити, працювати. От я там не збираюсь вмирати і все таке він говорив. Але справа не в тому. От існує така думка серед експертів про те, що Росії вже набрид Лукашенко, і вони намагаються таким чином поставити там свою людину, щоб тим самим і Білорусь прибрати до своїх рук. Хоча вона і так є підконтрольною, можна сказати, ну не підконтрольною, так, а під великим впливом Росії, але не можна сказати, що вона незалежна. От, чи справді піде Путін на те, щоб замінити Лукашенка найближчим часом? Адже остання заява Лукашенка була яка? Про те, що ті протиріччя, які існують між нами, їх взагалі не має бути. Це він говорив про там керівництво Росії, про Путіна зокрема. От що ви з цього приводу думаєте?
Ну, Лукашенко таке говорить 28 років, в принципі, активно продаючи Росії ідеї фантомних болей від розпаду Радянського Союзу, обмінюючи це на конкретні кредити, доступ до російського ринку. В обмін на це він обіцяє приєднати Білорусь вже завтра до Росії, і так відбувається 28 років. Якби росіяни могли, вони б давно поміняли Лукашенка. У них немає ніяких кандидатів для того, щоб поміняти Лукашенка, який би мав би такий же самий авторитет, який би міг втримати ситуацію в Білорусі, щоб вони не витрачали теж ресурс на це і багато чого іншого. Тому що, звичайно, що вони його ненавидять, але іншого немає. І тому вони, в принципі, змушені з ним миритися. А було, якщо він навернеться, дай Боже, так буде, швидко, то, звичайно, вони вже будуть діяти по обстановці. Обстановка може в дійсності полягати в тому, щоб заміняти його якоюсь керованою людиною або йти на офіційну окупацію Білорусі для того, щоб її втримати, тому що це стратегічно дуже важливо для Росії. Але поки Лукашенко знаходиться при владі, вони будуть з ним миритися.
Угу. Ще хочу вас запитати про Нікола Пашиняна, прем'єр-міністра Вірменії, нещодавно його заяву про те, що вони готові, вірмени, визнати Нагірний Карабах територію Азербайджану. От чи не вбачаєте ви тут певні домовленості між Туреччиною та Росією кулуарні? Чи справді стомилися від війни, хочуть миру вірмени?
Ну, немає там вже Росії. Росії вже немає в тому форматі. Вірменія розуміє одну просту річ, що вони, ну, Росія за них вже не вписалася, коли почалася війна. Вони зрозуміли, що слід домовлятися, що слід визнавати очевидно, що Нагірний Карабах був окупований Вірменією у 88-му році. А вони тепер будуть змушені визнавати реальність. Ну, ресурсів у Вірменії воювати проти Азербайджану та Туреччини немає. Населення, там у них населення скільки там, 2 чи 3 мільйони, у Азербайджані 8 мільйонів, у Туреччині 80 мільйонів. Вона оточена, Вірменія оточена з одного боку Туреччиною, з іншого боку Азербайджаном, Грузія, яка не буде їм допомагати в тому числі. І тому, звичайно, і Росія, яка їх фактично кинула. Тому Вірменія повертається, буде налагоджувати стосунки зі Сполученими Штатами Америки, з Туреччиною в тому числі, і визнавати очевидно, що слід іти з окупованих територій, визнавати і будувати добросусідські стосунки зі своїми сусідами.
Якщо їх кинула Росія, а вона і справді їх кинула, якщо говорити про останні події, це не говорить, що ну, справді ситуація дуже критична, тому що вона забирає там свої війська з усіх точок, перестає впливати на свої ніби там союзні країни дружні і сконцентровує все на Україні, тому що справді розуміє, що це її останній шанс щось тут довести, а у неї цих шансів теж і тут не залишилось.
Ну, те, що відбувається ерозія впливу Росії на пострадянському просторі, це так. Дивіться, навіть Вірменія, яка була більш залежна від Росії, наприклад, чим та сама Білорусь, тому що Білорусь все ж таки є стосунки з Європою, є торгівля, а Вірменія, яка знаходиться повністю в оточенні тих країн, які є недружніми до неї, ну, на даний час, ну, правда, Вірменія сама винувата в цьому, вони навіть поводять себе, проводять демарші, проводять, як Пашинян робив в Вірменії, коли проходив саміт ОДКБ, коли він нахабно закривав засідання, будучи секретарем ОДКБ, показуючи, що він господар і не буде обговорювати ніяких питань. Якщо Вірменія залежна від нього так себе поводить, то це означає, що повний крах впливу Російської Федерації на пострадянському просторі.
А якщо ми проаналізуємо Грузію, яка ситуація у неї? Адже з останніх новин можна стверджувати, що навпаки Грузія дещо зблизилася з Росією, от, наприклад, через відновлення Повітряного простору?
Ну, це таке видавання бажаного за дійсне. В дійсності народ Грузії повністю підтримує країну, категорично налаштований проти росіян. Так, поки що вдається утримувати владу там під керівництвом Іванішвілі, та, яке дає можливість якийсь простір спілкування з росіянами. Але це, знаєте, це настільки вилами на воді написано, що воно може зруйнуватися в будь-який момент. Тим більше Сполучені Штати Америки попередили, що за відкриття такого маршруту можна отримати і санкції.
Угу. Я вам дякую, Тарасе, за такі розлогі відповіді. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами. Ще раз вам дякую.